Усім доброго дня! Сьогодні готуємо смачний, неперевершений, давно всім відомий торт Наполеон. Ось ви на фото бачите, який він виходить. Зараз буду розповідати вам рецепт. Беремо 1 стакан сметани, 2 яйця, збиваємо разом. Пачку маргарину потерти і додати в цю суміш. Додаємо 1 чайну ложку соди, погашену 2 столовими ложками оцту, і це все ретельно перемішуємо та додаємо борошна, як на медовик. Тісто повинно бути м'якеньке, не забите. Вимішуємо досить гарно, щоб не було ніяких крупинок, і тісто стало пластичним і еластичним. Спішити тут не потрібно, потрібно все ретельно вимісити, щоб легко було розкачувати. Ділимо на частинки. У мене це десь приблизно 16-18 частиночок. На лист, на якому я випікаю, 50 на 50. Розкачуємо коржі. Коржі повинні бути розкачані досить тонко, щоб гарненько пропікались і швиденько спікались. Поки ми коржі розкачуємо, вже духовочку потрібно розігріти десь до 220 градусів. Якщо у вас з'являються невеличкі отвори, розривається корж, нічого страшного, можна зліпити, а можна і так залишити, його не буде видно. Коржі печуться досить швидко, тому не гайте часу, швиденько розкачуйте. Якщо ви вже поставили корж в духовочку, то швиденько розкачуйте інший. Коржі виходять високими та з такими бугорочками. Це не має нічого страшного, це все осяде.
Для крему нам потрібно 4 яйця, ваніль, стакан цукру. Це все досить ретельно збиваємо міксером. Додаємо пів літри молока і гарненько це все перемішуємо. Окремо ставимо кип'ятити 1 літр молока. До суміші, яку ми збиваємо, додаємо 6 столових ложок борошна. Гарно перемішуємо і потім знову все збиваємо вінчиком чи то міксером, що у кого є. Краще, звісно, щоб це було щось. Додаємо пів літри молока, розбиваємо всі грудочки. У кип'яче молоко запускаємо збиту суміш яєць, борошна та молока. Все ретельно перемішуємо і постійно мішаємо до загустіння. Коли суміш закипить, потрібно варити 5-7 хвилин. Коли ми вже вимкнули, даємо суміші охолонути та додаємо 1 пачку масла розм'якшеного і ретельно збиваємо чи то перемішуємо. Змащуємо коржі даним кремом. Намазуйте гарненько, можливо, звісно, менше муки покласти до крему, але ретельно потрібно все змастити і потім дати гарненько настоятися тортові. Коржі трішки такі негарні на вигляд, але потім воно все осідає, зменшується і виходить досить красивий і смачний торт Наполеон.
Ось так виходить, як тільки ми його зібрали, і ось такий він буде вже в кадрі, коли ви його розріжете. Тому смачного, готуйте в задоволення. До нової зустрічі!